Вітаю, друзі, з вами Rosomaha. І в нас новий рівень називається Дослідницький центр. Ну, перед тим, як почати, попрошу вас підписатись, підтримати канал підпискою і лайком. Ну, а ми погнали далі. Так, що сьогодні ми будемо тут робити? Ну, надо має буде спустити це скло. А як його пустити? Що тут у нас є, га? Пу-пу, ромбики, ромби, флешка. Флешку надо. Флешка, ромбики, тут нічого у нас не відкривається, так? Напевно, тут надо, та напевне. Так, значить, сюди. Заходимо в цю кімнату. Що ми тут маємо? За годину добі днів в тижні років десятиліття. Година добі двадцять чотири дні в тижні. Сім. А де тут це? Чотири, сім, десять. Да. Флешку взяли. Короче, код два чотири сім десять. Отак то. Аж примітка примітку взяли. Тож тут нам нічого не потрібно. Тут ну що? Тут, тут. Ну, тут вже нам потрібно. Так, я надіюсь, ви зрозуміли, як тут цей код. Година в добі. Година в добі, двадцять чотири дні в тижні, сім і років десятиліття десять. двадцять чотири, сім, десять. Код був от сейфа цього. Все. Ідемо далі. Ідемо далі, далі, далі. Флешку вставляємо. Е... Це нам значить що? Раз. Хрестик. Так. Е, так. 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 Потім круг. Квадрат. Трикутник. Трикутник. Беру. Так, не понял. Не понял. Не понял як. Значить, круг цей. Квадрат. Хрестик. Трикутник, хрестик. Трикутник це. І ще й це ром. Є.
Офігенна анімація. А що це? Що це? Що це? Тривога, тривога, тікаємо. Куди біжи? Все, пройшли, так быстро. Все, друзі, ми пройшли. Все. Так быстро і класно, все. Всім пока. Не забудьте підписатись і поставити жирний лайк. Все, пока.